Є місця, які століттями населяли колективну уяву, а є Курдистан, який тисячоліттями існував у власній шкурі, але світ повністю цього не визнавав. Уявіть собі народ з власною мовою, з героями, які співають у своїх віршах, з горами, названими на честь бабусі дідусів, з прапором, що майорить з балконів, але не в Організації Об'єднаних Націй. Народ, який існує з впертістю, що не піддається політичній географії. Приготуйтеся зануритися в маловідому культуру з багатьма цікавими аспектами, які, ми впевнені, вас здивують. Країна без країни. Коли я вперше потрапив на курдську територію, це сталося не через прикордонний перехід, а з почуття. Це було в селі поблизу Діярбакира, на південному сході Туреччини. Старий чоловік запросив мене сісти в тіні фігового дерева. «Ви іноземець, чи не так?» – сказав він турецькою мовою з сильним акцентом. Тоді ласкаво просимо до місця, яке всі бачать, але ніхто не впізнає. Він запропонував мені чай у маленькій вигнутій склянці та без зайвого клопоту розповів, що його родина жила в тій самій долині століттями. До того, як з'явилися Туреччина, Сирія чи Ірак, ми вже були тут. І ми досі тут. Гори – це, це притулок і символ. Вони не просто камінь і сніг, це пам'ять. В горах Загрос в Ірані пастух сказав мені фразу, яку я пізніше чув знову і знову: «Гори нас не приховують, вони нас охороняють». Він показав мені печеру, де десятиліття тому його бабуся ховала своїх дітей під час набігу. «Страх сюди не проникає», – сказав він, – «тільки вітер і наші молитви». Ербіль, що в іракському Курдистані, це місце, що випромінює подвійність. Тут є старе місто, яке ніби застигло в часі, з провулками, що пахнуть свіжоспеченим хлібом та спеціями, а за кілька метрів від нього скляні вежі, що намагаються говорити про сучасність. Там я зустріла Зару, молоду студентку юридичного факультету. Я вивчаю турецькі, іракські та міжнародні закони, але ті, що справді мають значення, це неписані закони, закони гідності. У своєму телефоні вона зберігала фотографії свого дідуся в традиційному одязі поруч із курдським прапором. Він боровся, щоб я могла махати ним без страху. Це ще не зовсім правда, але з кожним днем ми стаємо ближчими. У селі поблизу сирійського кордону я була свідком весілля, яке тривало три дні. Хоролі, пісні, що говорили про кохання та опір, та страви, якими ділилися під сміх. Бабуся нареченої з руками, вкритими хною, сказала мені: кожне свято – це політичний акт, ми існуємо і святкуємо. Але це не все свято. Смуток також населяє ці землі.
У підпільній школі на околиці турецького міста діти, від яких очікують розмови турецькою в класі, вивчають курдську мову пошепки вдень. Їхня вчителька, Делал, зізналася мені, викладання мови таємно боляче, але втрата її болить ще більше. А ще є діаспора – люди, чиї серця розриваються між землею, де вони народилися, і країною, яка дає їм притулок. Кілька місяців тому в Стамбулі я зустрів Ділована, музиканта, який грає на сазі в метро. «Я співаю курдською», – сказав він мені. Не тому, що не знаю турецької, а тому, що кожна нота – це тихий крик «Я тут». Курдистан – це не просто територія, це постійне питання. Як побудувати дім, коли світ відмовляє тобі в праві його мати? Можливо, відповідь криється в цих маленьких жестах, у спільному хлібі, у піснях, що передаються від бабусі дідусів до онуків, у прапорі, непомітно вивішеному у вікні. Сьогодні, коли я озираюся назад, я думаю про всі ті голоси, ті обличчя, ті гори. І я розумію, що Курдистан не потрібно малювати на карті, щоб існувати. Він існує в гордості бабусі, яка готує страву за рецептом своєї прабабусі, в дитині, яка вивчає нове слово своєю мовою, у вогні Наврузу, який освітлює ніч. Він існує, тому що, попри все, його мешканці наполягають на тому, щоб дати йому назву. А іноді називання речей – це перший спосіб їх створити. Хто такі курди? А тепер час поговорити про курдів. Це смішно, бо говорити про курдів – це, це як говорити про вітер, що дме крізь гори між Туреччиною, Іраком, Сирією та Іраном. Хоча його не видно, його можна відчути в кожному куточку. Курди – це народ, який пише свою історію тисячоліттями не в міжнародних договорах, а в колективній пам'яті, в піснях, які співають бабусі, місячі хліб, у стародавніх назвах, що зберігаються в долинах і річках, хоча офіційні карти їх ігнорують. Курди утворюють культуру, пов'язану з кількома країнами. Я пам'ятаю, як вперше почув, як літній курд розповідав про своє походження. Ми були в селі поблизу Ербіля, під квітучим мигдалевим деревом. Вони кажуть нам, що у нас немає держави, сказав він з посмішкою, яка приховувала гордість і втому. Але у нас є щось давніше, коріння. Він розповів мені, що його предками були мідійці, народ, який населяв ці гори до того, як Рим став імперією. Я навчився цього від свого дідуся, а не в школі. У школі мене навчали історії інших. Цей зв'язок з минулим втілений у таких постатях, як Саладін, великий лідер, який відвоював Єрусалим у дванадцятому столітті. Для світу Саладін – це ім'я з підручників з історії. Для курдів він – дзеркало, в якому вони відображаються.
Він був курдом, як і ми, якось сказав мені вчитель із Сулейманії. І це нагадує нам, що ми не завжди були глядачами. У нас також були головні герої, які змінили хід історії. Але велич Саладіна – це виняток, а не правило. Століттями курди жили розділеними між імперіями – Османською, Перською, а потім між сучасними державами, які ставилися до них як до незручних меншин. Я зустрів літню жінку в Діярбакирі, яка підсумувала це для мене так. Моя бабуся народилася за османів, моя мати там за турків, а я досі тут, розмовляю тією ж мовою, що й вони. Уряди минають, ми залишаємося. Ця мова курдська – це акт щоденного опору. У ній є кілька діалектів – курманджі, сорані, які звучать по-різному, але мають одну й ту саму душу. У кафе в Камишли, Сирія, поет декламував мені вірші курдською мовою, в яких говорилося про кохання та свободу. Роками спів цих слів на публіці міг призвести до в'язниці, зізнався він. Але ми продовжуємо їх співати, бо народ без мови – це народ без душі. Племінна організація була одночасно їхньою силою та слабкістю. У горах Хаккарі в Туреччині я зустрів вождя племені, який пояснив мені. Кожен клан – як дерево. Якщо зрубати одне, інші залишаться стояти. Ця роздробленість дозволила їм чинити опір, коли імперії намагалися їх підкорити, але також ускладнювала створення єдиної держави. Іноді ми воюємо між собою, визнав він. Але коли ворог приходить ззовні, ми об'єднуємося. Це як каміння в річці. Окремо, але частина одного русла. Курдська культура – це, це прихований скарб. На весіллі на околиці Кіркука я танцював говенд. Це коло, де всі тримаються за руки та кружляють у такт стародавній музиці. Кожен танець – це як писати нашу історію ногами, сказала мені, сміючись, молода жінка. Ти крутишся, ти просуваєшся вперед, але завжди повертаєшся до тієї ж точки, до того, ким ми є. Література, особливо усна література, була ще одним стовпом. У віддаленому селі в горах Загрос один старий розповів мені епос Мем Юзін, трагічну історію кохання, яку знають усі курди. Це не просто історії, сказав він мені. Вони як маяки, які ведуть нас уночі. Вони нагадують нам, що кохання та свобода варті будь-якої ціни. Навруз, новорічне свято, є, мабуть, найпотужнішим символом цього культурного опору. Я святкував його в долині поблизу Духока, де тисячі людей запалили багаття, які освітлювали ніч. Кожне вогнище – це послання, пояснив мені друг. Ми кажемо світові, ми все ще тут, ми все ще живі, і ми не збираємося йти.
Сьогодні курдська реальність – це складна мозаїка. В Іраку вони мають автономію, яка дозволяє їм керувати собою, хоча й з обмеженнями. У Туреччині репресії чергувалися з періодами відкритості. У Сирії під час війни вони створили експерименти з самоврядування, які здивували світ. Ніби після століть мовчання ми нарешті можемо говорити, розмірковував активіст у Рожаві. І навіть якщо нас не всі чують, ми більше не можемо мовчати. Рани війни. Говорити про Курдистан – це чути відлуння ран, які час не загоїв. Бо це практично зустріч з народом, який несе на своїх плечах десятиліття болю та трагедії, але, незважаючи на це, завжди знаходить спосіб рухатися вперед. Немає сумнівів, що від гір Туреччини до рівнин Іраку кожна курдська родина має історію, яка говорить про втрати, боротьбу та гідність, яку жодна армія не змогла зруйнувати. У Туреччині репресії проти курдів були систематичними та жорстокими. Я пам'ятаю літню жінку в Діярбакирі, яка показала мені вицвілу фотографію свого сина. Його забрали в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, сказала вона мені спокійним голосом, хоча її руки тремтіли. Ми ніколи не знали, живий він чи мертвий. Роками просто розмовляти курдською на вулиці могло означати тюремне ув'язнення. Традиційні пісні співали пошепки, весілля святкували таємно, і все ж у кожному домі заборонена мова жила. Вночі, сказала мені інша жінка, коли ми готували чай, я навчала своїх дітей словам, яких навчили мене бабуся та дідусь. Це був наш маленький акт повстання. ер пе ка виникла в цьому контексті гноблення, ставши для багатьох єдиним голосом, що реагував на державне насильство. Я зустріла колишнього бойовика, а тепер вчителя, який зізнався мені. Ми обрали зброю не за власним бажанням, а тому, що це був єдиний спосіб бути почутими. Його очі відбивали тягар того, що бачили смерть друзів, що поховали мрії поруч із безжиттєвими тілами. За кордоном, в Ірані, недовговічна Махабадська республіка досі живе в колективній пам'яті. Старий чоловік у місті, яке носить його ім'я, повів мене на те, що колись було площею, де було проголошено республіку. «Наш прапор майорів тут одинадцять місяців», – сказав він, вказуючи на порожнє місце. Танки прийшли, вони стратили наших лідерів, але не змогли вбити цю ідею. Його голос затремтів, коли він згадав, як у дитинстві бачив, як висять тіла тих, хто наважився мріяти про свободу. Але якщо й є одне місце, де біль врізався в курдську душу, то це Халабджа. Прогулянка її вулицями сьогодні оманлива. Тут ринки, діти граються, нормальне життя, доки ви не зупинитеся, щоб послухати. Один з тих, хто вижив, запросив мене до свого будинку, скромної будівлі поруч з тим, що було епіцентром хімічної атаки.
Це був день, як і будь-який інший, згадував він. Моя молодша сестра гралася у дворі. Раптом небо наповнилося літаками, і почав падати газ, що пах гнилими яблуками. Він відкрив скриню та дістав обвуглену ляльку. Це все, що від неї залишилося. За кілька годин загинуло від три тисячі до п'яти тисяч людей, що світ пізніше визнає одним із найгірших злочинів проти людства. Війна в Сирії відкрила нову главу страждань та опору. У Рожаві я зустріла жінок з Я Пе Дже, які боролися з ісламською державою. Одна з них, Авеста, якій ледве виповнилося двадцять три роки, показала мені фотографію своєї найкращої подруги, яка загинула в битві за Кобане. Ми боролися не лише проти ІДІЛ, пояснила вона, а й проти століть патріархату. Щоразу, коли ми стріляли, ми розривали ланцюги. Вона повела мене до того, що залишилося від її міста, будівлі, зруйновані дощенту, вулиці, поцятковані кульовими отворами, і вказала на відбудовану школу. Тут ми починаємо спочатку. Війна залишила спустошені ландшафти по всьому Курдистану. Війна залишила незліченну кількість міст-привидів, де залишилися лише дверні рами, лікарні зруйновані, а школи перетворені на імпровізовані укриття. Наприклад, я зустріла сім'ю в таборі для переміщених осіб поблизу турецько-сирійського кордону, яка три роки жила в наметі. «Ми втратили все», – сказала мені мати, годуючи грудьми дитину, але не нашу рішучість. Крізь увесь цей біль гори були свідками та захисниками. У віддалених долинах Загросу я зустріла пастухів, які вели свої отари стежками, відомими лише їм. Під час операції «Анфаль», сказав мені один, ці гори врятували мою сім'ю. Солдати не наважувалися заходити надто далеко. Для курдів гори – це більше, ніж географія. Вони співучасники їхньої боротьби, притулок у їхньому болю, символ їхньої наполегливості. Культура, що чинить опір. Хоча ми вже говорили про всі трагедії, яких зазнала ця культура, але навіть поза цими конфліктами та ранами, які вони завдали її історії, справжній пульс Курдистану б'ється у повсякденних жестах, у ритуалах, які пережили покоління негараздів. Наприклад, я пам'ятаю, як приїхав до віддаленого села в горах Бакура на південному сході Туреччини, де родина прийняла мене, ніби я був давно втраченим родичем. Я пам'ятаю бабусю, яка своїми зморшкуватими руками пропонувала мені чай у маленькій вигнутій склянці. «У цьому будинку», – сказала вона з посмішкою, що осяяла її обличчя, – «гість приходить раніше за сина». Це була не просто гарна фраза. Це був неписаний закон, якого всі дотримувалися. Чай, чорний і солодкий – це мовчазний свідок курдського життя. У кожному домі, в кожному кафе, на кожному зібранні він присутній.
Я зустрів літнього чоловіка в Сулейманії, який розповів мені, як у найсуворіші роки репресій його родина продовжувала заварювати чай щодня після обіду. Це був наш спосіб сказати, що ми все ще тут, що нас не переможено. Сьогодні його онуки підтримують традицію, і розмови навколо цього теплого настою продовжують вплітати колективну пам'ять. Музика – це ще один глибокий пульс цієї культури. У селі поблизу іранського кордону я прибув якраз вчасно на весілля. Музиканти грали на тембурі та дафі, інструментах, чиї мелодії, здавалося, промовляли безпосередньо до серця. Молодий музикант пояснив мені, кожна пісня розповідає історію, якої немає в офіційних книгах. Вона говорить про наших героїв, наше кохання, нашу землю. Ці мелодії, заборонені десятиліттями в деяких місцях, передавались від бабусі дідусів до онуків, як таємний скарб. Коло говенду, традиційного танцю, є, мабуть, найпотужнішим образом курдської єдності. Я бачив його на тому ж весіллі. Чоловіки та жінки різного віку трималися за руки, кружляли під музику, їхні ноги відбивали стародавній ритм. Літня жінка взяла мене за руку і звільнила для мене місце в колі. «Ось так танцювали мої прадідусі та прадідусі», – сказала вона мені. «І ось так танцюватимуть мої онуки». Крутячись, ми пам'ятаємо, що ми єдине ціле. Навруз – це свято, яке найкраще втілює курдську душу. У долині поблизу Духока тисячі людей запалили багаття, які освітили ніч. Батько підняв свого маленького сина на плечі, щоб він спостерігав за полум'ям. «Ці багаття», – пояснив він, – це те саме послання, яке послав коваль Каагуа. Ми все ще тут, ми все ще вільні, ми все ще курди. Навіть у часи репресій Навруз святкували таємно, на задніх дворах і в печерах, демонструючи, що ідентичність не може бути знищена указом. Традиційний одяг – це ще один акт опору. У Ербілі я зустрів молоду дизайнерку, яка поєднала візерунки предків із сучасною модою. Кожна вишивка, показала вона мені, має значення. Ця символізує гори, інша – сонце нашого прапора. Її творіння були не просто одягом, це були карти ідентичності, шляхи назад до пам'яті. Курдський прапор майорить з особливим значенням, де б ви його не побачили. У кафе в Камишли літній чоловік вказав мені на прапор, що висить за прилавком. «Це золоте сонце», – сказав, сказав він. Не просто символ. Це обіцянка того, що одного дня воно зійде для всіх нас. Щоразу, коли курди його бачать, вони усвідомлюють, що навіть якщо світ не визнає їхню державу, вони не відмовилися від своєї ідентичності. Ось чому сьогодні я можу з упевненістю сказати, що солідарність – це цемент цього суспільства, тому що вона проявляється у повсякденному житті.
Я пам'ятаю, як у гірському селі я бачив, як сусіди допомагали родині відбудовувати їхній будинок після шторму. Тут ніхто не рятується сам, пояснив мені один із них. Ми виживаємо, тому що піклуємося один про одного. Ця невидима мережа підтримки була вирішальною під час війни та переміщення населення. Діаспора також підтримує культуру. У Стокгольмі я відвідав Курдський культурний центр, де діти, які ніколи не ступали ногою на територію Курдистану, вивчали традиційні танці та пісні курдською мовою. Це наш обов'язок, сказав мені вчитель, забезпечити, щоб ці нові покоління знали, хто вони і звідки родом. Запахи долми та бір'яні наповнювали повітря, створюючи переносний Курдистан у далеких краях. Краєвиди Курдистану – краса та небезпека. Зараз багато хто може задатися питанням, що можна побачити під час подорожі Курдистаном, і саме час відповісти на це питання. Подорожувати Курдистаном майже як відкрити книгу, сторінки якої були написані велетнями. Неймовірно, як кожен поворот дороги відкриває ландшафт, який змушує вас почуватися незначним і щасливим одночасно. Гори тут не є простими височинами, вони є мовчазними свідками тисячоліть історії. Наприклад, найвідоміші – гори Тавр у Туреччині та Загрос в Ірані височіють практично як природні стіни, що захищали цей народ протягом століть. Коли ви наважуєтесь піднятися на них, ви усвідомлюєте, що повітря стає розрідженим, дорога розбивається об скелі, і ви розумієте, чому курди повторюють як мантру «У нас немає друзів, крім гір». Але не все є вражаючою висотою. У долинах життя прокладає собі шлях з зворушливою впертістю. Я бачив пшеничні поля, що коливаються, як золоті ковдри, під сонцем, яке може бути доброзичливим вранці та жорстоким опівдні. Курдські фермери знають ці жорстокі зміни. Вони працюють від світанку, шукаючи притулку, коли спека гнітюча, і повертаються до своєї праці, коли після обіддя приносить трохи полегшення. Один старий чоловік сказав мені, коли ми пили чай у тіні фігового дерева: «Ця земля багато вимагає від нас, але натомість вона дає нам ідентичність». Річки – це вени цієї землі. Бачити, як народжується Тигр і Єфрат – це бути свідком дива, яке дало життя цілим цивілізаціям. Їхні кришталеві води приховують підступну силу під своєю красою. Я пам'ятаю дітей, які купалися в тихій місцевості біля села, поки їхня мати прала одяг вниз за течією. «Ми вчимося поважати річку змалку», – сказала вона мені. Вона вміє бути доброю, але коли в горах йде дощ, вона перетворюється на неприборканого звіра.
Північні ліси – це інший світ. Коли починаєш заглиблюватися в них, це як перетинати чарівний поріг. Прекрасно бачити, як світло просочується крізь листя стародавніх дубів. Повітря пахне вологою землею та смолою, а тиша така глибока, що майже спокушає залишитися там. Але не думайте, що все так райдужно. Ця краса приховує справжні небезпеки. Місцевий гід попередив мене. Тут не ходіть самі. Дикі тварини, найменше з них, небезпека криється в замінованих районах минулих війн. Його слова змусили мене почуватися досить нервово. Думка про те, що під моїми ногами можуть бути заміновані ландшафти, вселяла в мене сильну невпевненість. Тепер, якщо залишити осторонь ліси, посушливі райони Сходу показують інший бік цієї різноманітної території. Там, немов дива наполегливості, виникають села з їхніми глинобитними будинками, що зливаються з ландшафтом. В одному з них жінка запропонувала мені прісної води та сказала: «Тут кожна крапля води цінніша за золото. Ми вчимося жити з достатньою кількістю». Їхній простий, безтурботний спосіб життя змусив мене задуматися про величезні відмінності, які ми бачимо в інших частинах світу. Скелі та ущелини буквально захоплюють дух. Прогулянка вздовж краю цих прірв – це випробування запаморочення та дива. Я зустрів пастуха, який вів свою отару стежками, що, здається, призначені для кіз. «Мої бабуся з дідусем навчили мене цим стежкам», – сказав він мені. «Вони небезпечні, але вони врятували нас від багатьох армій». Його слова допомогли мені усвідомити, що кожна крута скеля – це не просто географія, це історія стійкості. Але це ще не все. Печери, розкидані по всій місцевості, зберігають давні таємниці. В одній з них, поблизу іракського кордону, археолог-аматор показав мені наскельні малюнки, які розповідають про життя тисячі років тому. «Це доводить, що ми завжди були тут», – гордо сказав він. Але це небезпечні місця, бо навіть у цих природних заповідниках існує ризик – ризик раптових зсувів. Курдські жінки. У горах Курдистану я зустріла жінок, які несуть історію в своїх руках. Це жінки, чиї руки колисали дітей, місили хліб, тримали зброю та ткали килими з тими ж візерунками, що й їхні прабабусі. Наприклад, я пам'ятаю, як вперше побачила Зейнаб, яка стояла у дворі свого глинобитного будинку поблизу сирійського кордону. Точними рухами вона місила хліб, поки ранкове сонце освітлювало її пошрамовані та зморшкуваті руки. Кожна пляма розповідає історію, сказала вона мені, показуючи свої долоні.
Ця – з того часу, коли ми садили пшеницю. Ця – з того часу, коли нам довелося тікати від бомбардувань, а ця, вона вказала на новішу, з того, як ми навчилися користуватися гвинтівкою, щоб захистити свою родину. І для них життя в цих селах – це як проживання у двох світах одночасно. Тому що з одного боку у нас є традиції, які не змінювалися століттями, такі як жінки встають до світанку, щоб розпалити вогонь, доїти кіз та приготувати їжу на день. Дивно, але дівчата вже до дванадцяти років знають, як доглядати за цілою родиною. Але з іншого боку розквітає щось нове. На кухні Зейнаб, помішуючи суп, вона тихо сказала мені. Кажуть, що чоловік править домом, але та, хто насправді знає, що відбувається в цих стінах, це я. Я вирішую, що ми їмо, як ми виховуємо дітей, як ми зберігаємо наші пісні та наші історії живими. Саме тоді я зрозуміла, що в Курдистані саме жінки справді тримають кермо влади. Все змінилося, коли я прибула до Кобане та зустріла Ділана. двадцятисемирічний командир вай пі джей, з поглядом, який, здавалося, бачив забагато для свого віку. Він запросив мене посидіти в тому, що залишилося від зруйнованого будинку. Коли я вперше вистрілила сама, зізналася вона мені, я не відчувала страху. Я відчувала гнів. Гнів від того, що нас змусили до цього. Вона дістала фотографію свого підрозділу, молоді дівчата, деяким ледве виповнилося сімнадцять, у військовій формі та зі втомленими посмішками. Ми не хочемо бути солдатами, пояснила вона. Ми хочемо, щоб нашим донькам ніколи не довелося ними бути. Було дещо, що змусило мене багато думати, і це був девіз Джин Джиян Азаді, Патама, що означає жінка, життя, свобода. Я чула цей девіз всюди, і я розуміла, чому. Я чула цей девіз всюди, куди б я не йшла, наприклад, на ринках, де жінки організовують кооперативи, у школах, де дівчата вивчають математику та права людини, на площах, де вони збираються, щоб обговорити майбутнє своїх громад тощо. Девіз завжди з'являвся і зникав. Я пам'ятаю, як муніципальний радник пояснив мені його так. Справа не в тому, щоб жінки панували над чоловіками. Справа в тому, щоб побудувати щось нове, де ми всі маємо право голосу. Але справа не лише в політиці та війні. Одного дня в Сулейманії я зустріла групу жінок, які розповідали історії та пили чай. Там були лікар, вчитель, фермер і колишній комбат. Вони сміялися, розповідаючи, як їхні матері тиснули на них, щоб вони одружилися. Я була заручена зі своїм двоюрідним братом, коли мені було чотирнадцять, сказала фермерка. Але я сказала їм, що спочатку хочу вчитися. Зрештою, я вийшла за нього заміж, але це було моє рішення.
Тіла цих жінок розповідають свою власну історію. Міцні ноги від пройдених миль через гори, грубі руки від роботи на землі, прямі спини від виконання обов'язків. Нас називають амазонками, іронічно зауважила Ділан, але ми робимо лише те, що повинні робити. Спочатку в селах жінки дивилися на мене з недовірою. Лише після кількох днів допомоги з щоденними завданнями, носіння води, збору дров, догляду за дітьми, все почало прояснюватися. Літня жінка взяла мене за руку, коли вчила в'язати. «Ваші руки працюють, як наші», – сказала вона, і ця проста фраза була як ключ, що відчиняв усі двері.